У Львові відбувся дводенний напівмарафон «Не зупиняйся», присвячений воїнам Збройних сил України, рятувальникам, медикам, волонтерам та кожному, хто наближає перемогу України.
Виховуємо, реабілітовуємо, ведемо за собою людей, показуємо власним прикладом, як потрібно, і робимо все можливе для того, щоб наша нація, наша країна завтра жила краще.
Володимир Рудковський, військовий з Рівненщини, отримав поранення під час контрнаступу на Запорізькому напрямку, коли рятував травмованого побратима. Зараз активно допомагає хлопцям з реабілітацією, а також долучився до благодійного напівмарафону.
Вибрав для себе дистанцію 1 кілометр, біжу з однією метою. В черговий раз всім донести одну просту мораль, що якщо ми зараз не будемо допомагати хлопцям, і якщо ми не будемо тими хлопцями, хто завтра піде туди, допомогти, замінити, усилити, ми, на превеликий жаль, маємо дуже великі шанси програти цю війну. І ті всі, хто сьогодні лежать на кладовищах герої, на яких ще вчора всі молилися, вийде так, що їхні смерті марні.
У межах півмарафону відбувся спеціальний забіг. Дистанція подяки – це символічний 1 кілометр, присвячений кожному, хто в важких боях виборює свободу і незалежність України. До дистанції подяки долучилась і 13-річна Яна Степаненко. Дівчинка біжить поруч із Володимиром.
Володимир, він молодець, він дійсно незламний. Я дуже сильно пишаюсь їм. Ось, і дуже рада, що пробігла сьогодні з ним.
У квітні 2022 року дівчинка втратила обидві ноги внаслідок терористичного удару росіян по залізничному вокзалу Краматорська. Цьогоріч вона пробігла 5 кілометрів на бостонському марафоні, аби зібрати кошти на протез для важкопораненого захисника.
Останні в мене були такі прям дуже, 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 дуже радісні, дуже сильні емоції. Ну і тут так само велика підтримка була від людей, і це дуже приємно. Тут атмосфера така, мені все подобається дуже сильно. Мені дуже подобається, дуже добрі люди, дуже була велика підтримка від них. І я дуже вдячна кожному, хто підтримував. Я дуже задоволена, що деякі люди беруть з мене приклад, і що я для когось приклад. Це дуже приємно, так само, як я беру з когось приклад.
Яна якраз прекрасний символ незламності. Вона демонструє, що, по-перше, що це велика гуманітарна криза, спричинена війною. Не тільки військові, дорослі, але й діти, і цивільні страждають. І вона не зламалась, не закрилась, вона хоче допомагати. Вона недавно бігла 5-кілометрову дистанцію в Бостоні, дає надію на перемогу всій Україні.
Долали дистанцію також ветерани, які пересуваються на протезах або кріслі колісному. Нацгвардієць Василь Курилович втратив обидві ноги, коли воював у Роботиному. До Великої війни чоловік був лісником. Наразі захисник проходить реабілітацію у Львові. Каже, із задоволенням доєднався до благодійного заходу.
Мені подобається приймати участь в таких заходах, а плюс ще тут відчуваєш біля себе, коли ви йшли, проходили забіг по плече побратима, хоч ми вже не такі як воїни, як то має бути, але своїм духом, своєю незламністю показуємо іншим, що це все можливо, і ми переможемо, Москва впаде.
Не варто зупинятися, треба звертати увагу на військових, на реабілітацію військових. І таким чином хочемо привернути увагу звичайних людей цивільних, щоб вони пам'ятали, що війна в країні досі є, і досі є люди, котрі постраждали від неї, і треба їм допомагати. Я дуже хочу відновитись, і по відновленню, звичайно, я думаю, повертатись в стрій, тому що війна не закінчилась. І на моєму здоров'ї війна теж не закінчилась, треба продовжувати нищити ворога.
Підтримати побратимів прийшли й військовослужбовці, які не стримують свого захоплення незламністю та мужнім прикладом, який демонструють захисники.
Це повага і честь тут, це зрозуміло, і треба, і дуже добре, що суспільство підтримує. Треба робити це для хлопців, тому що дуже важко, наприклад, сприймати отаку якусь різницю, прірву між суспільством і військовими. Мені хочеться, щоб це була колаборація така максимальна.
Подія зібрала понад 3000 учасників, а всі кошти від стартових внесків, а це 2 мільйони гривень, спрямують на реабілітацію поранених українців.
Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні ми показали єдність українців. Сьогодні 3000 бігунів вийшло на старт для того, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям. Всі стартові внески сьогоднішнього забігу, а це 2 мільйони гривень, ми передаємо в реабілітаційний фонд «Незламні» нашим захисникам і захисницям, які це потребують.
Я вважаю, що це найкраще дійство спортивне, яке було за весь час і, власне, з плані організації півмарафонів. Дійсно потужно, круто, сильно. Насправді для нас є дуже важливо зараз, коли є соціально відповідальний бізнес, і, власне, 2 мільйони гривень, які вони зібрали зі стартових внесків, вони передають на реабілітацію наших військових. Це для нас надзвичайно цінно. І надзвичайно цінно в такий час зробити хоча б маленьке свято для людей, свято спорту.
Благодійний півмарафон тривав впродовж 2 днів. Першого дня відбувались дитячі забіги. Наступного ж дня учасники могли позмагатись на дистанцію 21, 10 та 5 кілометрів. Заходи за участі ветеранів та в підтримку воїнам Збройних сил України будуть проводити і надалі. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.